Основні види комунікації, що вони в себе включають? Вербальну комунікацію – це комунікація словом. Це те, що зараз роблю я, це вербальна комунікація. Те, що ми кажемо, слова, мова. Невербальна комунікація – це те, що ви бачите, да, мої рухи рукою, жести, мій вигляд, моя посмішка, моя поведінка – це невербальна комунікація. Письмова комунікація – це те, що ми пишемо. Письмова комунікація може бути і невербальна письмова комунікація – це емоджі, да, це емоджі, це стікери, це теж комунікація, да, як ми висловлюємо це, але письмово, да, але не словами, наприклад. Тобто є письмова невербальна комунікація, це тоді, коли ми обмінюємося різними позначками. Групова комунікація – це коли ми спілкуємось не один на один, а в колі людей. Да? Ну, якщо ми беремо, наприклад, робочий простір, то груповою комунікацією можуть бути наради, груповою комунікацією можуть бути фокус-групи, груповою комунікацією можуть бути там, де присутні три і більше людей. Да? Масова комунікація, ну, до неї належить комунікація, це, наприклад, телебачення. Це такий, коли масово, да, масовий вплив на велике коло, вплив, да, масова комунікація на великий вплив, ну, на велику кількість людей. Чи можуть тут бути блогери? Можуть, якщо вони мільйонники, якщо вони є лідерами думок. Можуть бути.